Нашим зібранням, акцією солідарності, вони враховані. <clears throat> Направили ми, зареєстрували Кабінет міністрів України, занесли, тобто є на звороті печатка, що прийнято. Наші представники понесли в адміністрацію президента, теж буде зареєстровано, прийнято, і Верховну Раду України теж в секретаріат ми здамо. Представник вийшов, сказав нам, що наші вимоги будуть враховані, зараз йде засідання Кабінету міністрів і буде влаштована зустріч керівників організацій, які є ініціатори. Ми попробуємо зараз піти, керівники організації, на шостий під'їзд, попросити, щоб нас все-таки пропустили і ми зв'язалися з, з керівництвом Кабміну. Хто не може і відчуває, що сили в нього, яка на ісході, тому як ми нашу акцію закінчимо, як тимчасово, тимчасово сьогодні, як кажуть, переходимо на перемовини, але акцію не закінчуємо.
Первый этап закончен.
Наші колеги, які, е, значить, нашого побратима, ліквідатора Ковальчука Івана Дмитровича, які п'ять місяців тут коло Кабміну е, чергували, вони продовжують чергувати. Якщо хтось з вас має такі можливості приєднатися і, тобто, зробити певне чергування, тому що законопроект, який сьогодні погоджено е, е, Мінсоцполітики з громадською радою, він знаходиться в Кабміні. Я думаю, тобто Кабмін на урядовому комітеті має погодити. Я впевнений, що хтось з нас обов'язково буде на комітеті. Я думаю, що він буде е, все-таки направлений в Верховну Раду. Тому е, ми не впевнені, що Верховна Рада проголосує.
Обязательно. Обязательно.
Тому е, в подальшому, як кажуть, ми залишаємо, тобто е, продовжуємо нашу акцію, залишаємо її безстроковою і продовжуємо далі, як боротися до того часу, поки не буде прийнято закон Верховної Ради про пенсійне забезпечення е, чорнобильців.
Правильно.
шість, вісім, десять, шість, вісім, десять.
Срок десять дней. Срок десять.
І інші вимоги. Це медицина, про те, що ми говорили, що є життєво важливо, що стосується, стосується, як кажуть, життя і смерті наших людей, що програми повинні працювати.
То, что написано. Вот то, что, что написано в резолюции.
Тому давайте, щоб ми, як кажуть, не знущалися самі над собою. Ми сьогодні зробили дуже гарно, провели акцію. Ми показали з вами, що ми солідарні, що ми сьогодні є. Це побачила вся Україна, показало телебачення.
Побачили, яка зарубіжні представники засобів масової інформації. Тому ви сьогодні не їдьте з думкою такою, що ми чогось не зробили. Ми сьогодні з вами зробили більше, чим сподівалися. Тому що такої солідарності, такої підтримки в нас практично не було.
Отлично. Это должно быть началом.
Тому е, слава Україні! Слава героям чорнобильцям! Слава! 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 Я хочу вам побажати міцного здоров'я. І я кажу, дякую за те, що ви мені довірили. І якщо ви мені вірите, я буду йти до кінця за наші з вами соціальні права і за те, щоб в нашій Україні був мир, злагода і порозуміння. От. Слава Україні! Шановні, на цьому е, сьогодні, сьогодні ми е, призупиня, е, закінчуємо наш захід. Я бажаю вам щасливої дороги. Ви скажіть, розкажете вдома, як ми зібралися, як ми провели. А ми будемо, я думаю, що зустрічі з керівництвом будуть, ми будемо інформувати вас. Вся інформація буде на сайті Союзу Чорнобиль України і інших чорнобильських організацій. Ми побраталися, сьогодні в нас проблема одна і організація одна. Організація чорнобильців.
Отлично.
Все, спасибо вам! Здоров'я!
Щоб ми слідуючу акцію, коли не буде ніяких рішучих дій, вже проводили більш решительно і конкретно. Не так, як цю, хоча зробили і багато, но галочка осталась.
Я думаю, що не галочка, а конкретні результати. Даю Івану Дмитровичу. Іван Дмитрович, дякую вам, даю мікрофон.
Плетюшкин, Плетюшкин з Фастова, є? Шановні побратими, якщо наші які требування не виконані, то ми попередньо вас повідомимо і будемо збиратися і опять проводити, добивати свого. Так що ви не страшите лишній раз. Все це буде робити, все ми тут на місці контролювати будемо, будемо йти вперед. Не хвилюйтеся, законопроект тут, він уже двічі погоджувався. Я думаю, що прийде Верховну Раду, прийдеться там нам проводити акцію протесту. Дякую всім, що ви приїхали, звертайтеся, і все в нас буде добре.